Вітаю вас, малята! День поезії, день малих фольклорних жанрів. Народ каже, забавлянки, прислів'я, приказки, скоромовки, лічилки, що це таке? І ми з вами сьогодні привітаємось зі сонечком, яке розкаже нам, що таке лічилка. Сонечко, сонечко, ми до тебе прийшли, розкажи нам цікаву лічилку. Зараз давайте пограємо. Яке сонечко кругле, жовте, тепле, гаряче наше сонечко. Любляче, да? Любимо ми його. Во сонечко яке лагідне, ніжне. Ось яке сонечко, ось яке воно може бути. Що ж таке лічилка та для чого вона потрібна? Лічилка – невеликий віршований твір і використовується дітьми для справедливого розподілу ролей в грі. І сьогодні ми вивчимо лічилочку. Для початку давайте її послухаємо. В небо синє, по драбинці сходить сонце. У хмаринці, повторюйте, дітки. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику, не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Молодці, дітки! Послухайте, були уважні і зараз зможете відповісти на питання, про кого ця лічилка? Про сонце? Куди сходило сонце? В небо. По чому воно піднімалось? По драбинці. Що робило сонце? Сяяло. Чим пахло сонце? Літом. Кого за собою тягнуло сонечко? Дощик. Що сказало сонце дощику? Не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Так, це лічилка, яка знадобиться нам в грі, в жмурки, в хованки. Давайте послухаємо ще і разом повторимо, і вивчимо. В небо синє, по драбинці.
Сходить сонце у хмаринці. Сонце сяє, літом пахне, за собою дощик тягне. Каже дощику: не злись, я ховаюсь, ти жмурись. Молодці, дітки! Самі повторіть. Подивіться, яка цепочка, да? І ми можемо повторити і вивчити. Молодці, дітки! Ми вивчили лічилку.